Всім привіт! З вами Яна, і ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Хочу сьогодні зробити розклад на три варіанти. Відповідаємо на питання, що мене чекає у найближчому майбутньому. Подивимося, це загальний розклад, якщо він вам не відгукнеться, це нормально. Ну, але якщо відгукнувся і вам зрезонувало те, що я сказала, пишіть, діліться в коментарях. Буду вдячна за фідбек, вдячна за зворотню реакцію. Тому що, ну, треба розуміти, да, який далі контент робити, чи підходять людям мої прогнози, чи, можливо, не треба таким займатися взагалі. Ну, але менше з тим. Запрошую вас до перегляду. Зараз буде три варіанти, що на мене чекає в найближчому майбутньому. Так, дивимося ми це на колоді Blooming Cat Tarot. От, я вже промалювала края їй, так що все в нас вийде красиво, яскраво. Так, три варіанти. Раз, два і варіант номер три. Так. Вибирайте собі підходящий варіант, а можливо, вам всі три підійдуть, і ви послухаєте всі поради і прислухаєтеся до загальний якийсь висновок зробите. Поїхали читати. Так, перший варіант. Королева жезлів і п'ятірка жезлів. Ну, тут можливий певний конфлікт з королевою жезлів. Тому що королева жезлів – це, скоріш за все, або пані, яка вами керує, або пані, яка запалює вас і ваше життя. Тобто це може бути дружина, коханка, кохана людина, кохана жінка, це вогняні знаки в знаку зодіаку. І тут п'ятірка жезлів – це такий конфлікт, але конфлікт більше спортивного штибу, спортивного кшталту, тому що це такий, він більш внутрішній, він більш для підтримання інтересу, вогню, запалу. Це такий буде, можливо, побутова якась така невелика сварка. Якщо ви також, якщо ви жінка, то це, можливо, буде начальниця, це також, можливо, буде якесь непорозуміння, але таке, знаєте, незначне. Воно дуже швидко вирішиться, швидко, швидко прогорить, швидко перегорить. От якщо ви чоловік, то це може бути кохана жінка. От, і з нею також будьте уважні, щоб не доводити до серйознішого конфлікту, тобто намагайтеся якось ці суперечки, ну, ще на корню задавлювати, тобто, щоб вони не перетікали в затяжні якісь конфлікти. Ну, власне, тут по п'ятірці жезлів конфлікту такого затяжного не буде, але менше з тим, можливо, якась така буде історія. Так, тут ми завершили. Далі ми говоримо другий варіант, це в нас відлюдник і закохані. Так, дивіться, закохані. Хто у нас в парі?
Вас очікує, можливо, якесь розставання, можливо, хтось поїде на якесь навчання, можливо, хтось поїде в якесь відрядження, і люди, які є парою, да, розстануться на недовгий час. Але цей час не довгий, цей час не кардинальний, це не зміни якісь в плані розриву, тому що коханці в нас закохані говорять про те, що ви вибрали цю людину серцем. Тут, можливо, дійсно якась така, можливо, теж якась конфліктна ситуація, але вона незначна, тут треба просто буде побути наодинці і переосмислити певні речі. І якщо ці стосунки для вас будуть дорогі і вони для вас щось важать, то кожен з вас піде один одному назустріч. Тобто це відлюдництво, це відлюдник, він закінчиться тим, що ви помирилися і помиритеся. Або ж, якщо ви одинока людина і ви вже розібралися в собі, ви вже там пройшли, можливо, якийсь курс самопізнання, психотерапії, можливо, якоїсь саморефлексії, то тут можлива зустріч із кимось новим, кимось, хто вам до вподоби, прийдеться до вподоби, хто розділить з вами ваші інтереси, ваші якісь навички, можливо, це буде, до речі, якесь знайомство на основі хобі. От, і тут також на вас чекає приємна зустріч і, як мінімум, хороший час, який ви проведете разом. Ну, про перспективу тут, звісно, я не можу говорити, тому що у всіх все індивідуально, але в цілому це буде такий приємний час, який ви проведете разом. Далі, варіант номер 3. Тут у нас вісімка мечів і зірка. Дивіться, що чекає в майбутньому. В майбутньому ви трохи себе обмежите, можливо, це буде обмеження ментальне, якесь ви будете боятися щось сказати і не бачити виходу з якоїсь ситуації. Можливо, це буде обмеження фізичне, тобто це ви втрапите в якусь ситуацію, яка не дозволить вам рухатися фізично. Да? Тобто це, можливо, якась хвороба, проте вона незначна, тому що по зірці тут далі йде відкладений проект, відкладене бажання, надія якась. Ну і тут, власне, така трошки не скоре, ну, не сказати одужання, але не скоре прийняття, прихід до тями, да? Але тут можливий такий також по зірці, також можлива якась перспектива, якщо це робоча якась ситуація, то ви потрапите в якусь патову ситуацію, безвихідну, але ви маєте вже план, як із цього виплутатися, як знайти рішення тій чи іншій ситуації, як покращити свої умови соціальні, робочі, да, можливо, навіть інтелектуальні, і, можливо, тут йде мова про інтелектуальну власність. Ви зараз можете боротися з кимось за свої права інтелектуальної власності, і або ж не власності інтелектуальної, а фізичної, і ви зараз в обмеженому просторі, але по зірці цей проект все-таки набуде чинності, і він буде працювати на вас з користю. Ось так. Така у нас порада буде для всіх. Вона говорить про те, що на вас чекають ось такі події. Тому буду вдячна всім за лайк, коментар, за поширення, за те, що ви поділитеся фідбеком, інформацією, яка вам зрезонувала, можливо, не зрезонувала, навпаки, і ви там, можливо, програлася в якомусь негативному ключі, також пишіть, також мені буде дуже цікаво і корисно це почути для себе. Тому всім дякую за увагу, па-па!